Богдан час від часу ділить автомобіль із дружиною. Для цього їй передає паперовий техпаспорт і страховку. Однак такий варіант, каже, не надто зручний.
Було б краще, щоб в електронному вигляді це було, і це було б зручніше, і не треба було б з собою возити цих документів, і ніде не загубиш їх.
Аби спростити таку процедуру, в Дії відновили послугу шерингу авто. Зробити це можна за лічені хвилини безпосередньо всередині застосунку.
Шеринг вашого технічного паспорту іншій людині, використовуючи Q R-код або лінк, це можна зробити в іншу дію, передати ваш технічний паспорт. Послуга називає, зветься «Належний користувач». Тепер чоловік зможе поширити Q R-код дружині, дружина чоловіку, друг другу.
Така послуга вже працювала раніше, однак із початком війни її тимчасово призупинили, та тепер вона як ніколи актуальна, до прикладу, коли хтось із родини вимушено покинув країну.
Виїхали мами е, там з дитинкою, наприклад, і не, не взяли з собою документ. Тепер можна його поширити віддалено, зробити це онлайн, використовуючи технологію в Дії, шеринг авто.
Важливим нюансом такої послуги є те, що саме належний користувач відповідатиме за всі порушення на дорозі, а не власник, як із паперовим варіантом. Правники радять оформлювати таку заявку на людину в родині, яка переважно користується автомобілем.
Після того, коли вже заявка буде оформлена, усі штрафи, які будуть вчинені водієм, тобто належним користувачем вже так, будуть на ньому, а не на власнику. Це важливо, тому що багато хто думає, що якщо він їздить по довіреності, то всі штрафи е, начебто на власнику. Це не так. З того моменту, коли оформляється, вже штрафи будуть дійсно персоніфіковані з конкретного водія.
Передати в користування автомобіль можна на будь-який термін. Його тривалість власник вказує в заявці. Він же може й передчасно його скасувати.
Так само, як він самостійно подає цю заявку, так само він може її автоматично і відмінити, якщо сталася якась чи конфліктна ситуація, чи не хоче, щоб більше особа користувалася. Тобто може так само відмінити. На один транспортний засіб може бути один належний користувач.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін, новини тридцять третій канал.